Мене звати Оксана Муляр, я студентка магістерської програми «Психологія перемовин і медіація». Я п'ятнадцять років працювала на телебаченні, наразі завершила свою кар'єру журналіста, заснувала компанію, займаюся публічними комунікаціями. Так, я маю вищу освіту, я закінчила Інститут журналістики Київського національного університету імені Шевченка, магістратуру. Так склалося, що я спеціально не шукала програму, де я могла б навчатися переговорам чи медіації. В період, коли я завершила кар'єру журналіста і дивилася, шукала якісь програми, де я могла би розвиватися, де я могла би ще отримати додаткову освіту. І в цей момент в соцмережах мені потрапило повідомлення Оксани Коваль, директорки Інституту комунікацій, про те, що набирається така нова програма. І я з цим зацікавилася, одразу подзвонила пані Оксані, вона дуже детально мені все розказала. Я зрозуміла, що це класно, що це зможе розвинути мене як фахівця. І я подала документи, вступила на програму, і зрештою вийшло так, що я дуже задоволена цим. І коли я потім аналізувала уже, а власне, які ще є програми, що ще є на ринку, я побачила, що зробила дуже, дуже хороший вибір, особливо зараз, коли ця програма розвивається. Пані Оксана Коваль, вона запрошує все нових і нових спікерів, плюс у нас є дуже вдалі позауніверситетські курси. Я ними дуже задоволена. Ну і, власне, вийшло так, що соцмережі запропонували мені те повідомлення, на яке я зреагувала, і воно для мене принесло дуже гарний результат. Я би хотіла завершити магістерську програму і надалі займатися науковою діяльністю і ще писати наукові роботи. Зважаючи на те, яка ситуація зараз в країні, реально є що досліджувати, це справді важливо, і я хотіла би саме в цьому напрямку далі розвиватися. Програма дуже цікава тим, що вона відрізняється на загальному освітньому ринку тим, що у нас є дуже багато практичних занять. Тобто, фактично, ми отримуємо теоретичні знання, переформатовуємо це у навик і тренуємо навик. Тому що в переговорах не зовсім допоможе теорія. Тут треба відпрацьовувати, це треба застосовувати в життя і застосовувати якомога більш вдало, бо від цього будуть залежати результати переговорів і медіації. Я, напевно, не говорила б про те, що переговори – це мистецтво, а тому що, мені здається, це радше навик, який людина мусить натреновувати, а також бути достатньо сміливою, щоб це все впевнено і рішуче застосовувати. Ну і тут також важливо бути щирим, тому що саме на щирості можна побудувати довірливі стосунки і, зрештою, досягнути згоди з людиною.
Я не хотіла б, напевно, на це питання відповідати за підручником. Скажу те, що я вважаю найважливішим для перемовника – це сміливість і щирість. Бо саме якщо набратися сміливості, піти до людини і розказати їй усе, як є, щиро, то саме за таких обставин можна побудувати справжні довірливі стосунки і домовитися про найкращий результат для обох сторін. Мій улюблений викладач – це професор Ян Ван Звітен. Мені дуже подобаються лекції з ним. По-перше, він не одразу видає теорію як факт. Він спочатку нам пропонує вправу, провокує нас на те, щоб ми прийшли до якихось певних висновків, а потім уже ці наші висновки доповнює своїми слайдами теорію для того, щоб ми мали широке поняття про цей навик, наприклад. А потім ми ці знання, які отримуємо, одразу відтреновуємо на вправах, на симуляціях, і це дуже ефективно. Справді, те, що дуже вигідно вирізняє нашу програму загалом на освітньому ринку, це те, що в нас є дуже багато практики. Ми отримуємо теорію і одразу її відпрацьовуємо на симуляціях. А ми моделюємо такі ситуації, де ми медіатори, де ми учасники медіації, тобто клієнти медіатора. І це все дуже ефективно і загалом ця інформація запам'ятовується в рази краще, ніж коли просто її послухати на лекції і законспектувати. Так, я справді дуже часто застосовую знання, які отримую в університеті на практиці. По-перше, я працюю в комунікаціях, це, власне, моя професія. І за рахунок тих знань, які я отримую в університеті, я увесь час удосконалююсь як фахівець, а, а також як підприємець я часто веду переговори з клієнтами про ціну, про умови нашої угоди, і це для мене дуже допомагає. Так, я рекомендую магістерську програму «Психологія перемовин і медіація» саме в Західноукраїнському національному університеті. Зараз у нашій країні війна і на нас, переговорників, чекає велика робота.